Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про найважливіший результат всієї статистики – центральну граничну теорему. Ця теорема вказує на спільний закон, якому підкорюються майже всі ймовірності процеси та статистичні дані. Ми пройдемо шлях від елементарного підкидання кубика до функції розподілу і, власне, самої теореми. Ніщо так не нагадує про теорію ймовірностей, котру всі вивчали у школі, як гральний кубик. У нього шість граней, і при підкиданні ймовірність випадання кожної з них однакова. Вона дорівнює одна шоста. Давайте зобразимо це графічно. Побудуємо графік, де по осі X відкладатимемо можливі значення, що випадають на кубику. По осі Y відкладатимемо ймовірність випадання відповідного значення. У такому простому випадку, як чесний гральний кубик, наш графік не буде особливо цікавим. Всі числа рівноймовірні, а тому висота стовпців всюди буде однаковою. Те, на що ви зараз дивитесь, називається функцією розподілу ймовірностей або просто розподілом ймовірностей. Ця функція показує, наскільки ймовірними є різні події у нашій ситуації. Для кубика цей розподіл ймовірностей називається рівномірним, адже ймовірність рівномірно розподілена між подіями. Слід також зазначити, що тут ми маємо дискретний розподіл ймовірностей. Іншими словами, випадкова величина набуває скінченну кількість можливих значень, які відокремлені одна від одної. І справді, на кубику ніколи не випаде число між одиницею та двійкою. Сьогодні ми також зустрінемося з протилежним випадком неперервних розподілів, але про це згодом. Один кубик – це, звісно, мило, але давайте розглянемо щось цікавіше, наприклад, два кубики. Підкидаючи їх, будемо записувати суму чисел, що випало. Доволі швидко стає зрозумілим, що розподіл ймовірностей у цьому випадку вже не буде рівномірним. Чому? Бо, наприклад, сума рівна семи може випасти багатьма різними способами. один на першому кубику і шість на другому, два на першому і п'ять на другому, три на першому і чотири на другому і навпаки. Всього є шість варіантів, коли сума дасть число сім. А оскільки всього можливо тридцять шість комбінацій, то ймовірність того, що сума чисел буде рівна сім, дорівнює шість тридцять шостих або ж одна шоста. У той же час сума рівна дванадцяти може випасти одним і тільки одним чином, коли випадуть дві шістки. Тому її ймовірність буде одна тридцять шоста. І так, розподіл ймовірностей для суми чисел на двох кубиках буде виглядати наступним чином. Звідки я знаю? Це історія для окремого ролику про конволюції, але зрештою цей розподіл можна визначити суто механічно, перебираючи усі можливі варіанти утворення тієї чи іншої суми.
Поки приймемо цей розподіл як відомий, порівняємо його з розподілом для одного кубика. Можна помітити два факти. По-перше, розподіл для суми зсунутий праворуч відносно розподілу для одного кубику. Це і не дивно, адже сума двох кубиків набуватиме більшого значення в середньому, ніж один кубик. Якщо приглянутись ще краще, можна помітити, що середнє значення зросло рівно вдвічі. Для одного кубика було три з половиною, а для суми двох стало сім. Це не співпадіння. Якби ми взяли три, чотири, десять або мільйон кубиків, середнє значення зросло б у відповідну кількість разів. Цей факт стане важливим пізніше. По-друге, розподіл для двох кубиків більш розтягнений. Це також очікувано, адже сума кубиків набуває більше можливих значень, аніж просто один кубик. Для того, щоб описати цей розтяг кількісно, необхідно застосувати поняття дисперсії випадкової величини. Вдаватися у подробиці визначення та властивостей дисперсії я не стану, адже це занадто б збило нас з курсу подій. Скажу лише, що дисперсія визначає фактично середнє значення квадрату відхилення випадкової величини. Чим більше випадкова величина розкидана далі від її середнього значення, тим більшою буде дисперсія. Давайте продовжимо збільшувати кількість кубиків, додавати значення на них і будувати функції розподілу. Поки ми це робимо, зазначу, що, звісно ж, можна було обмежитись і одним кубиком, підкидаючи його відповідну кількість разів підряд і додаючи результати підкидань. Функції розподілу були б ті самі. Думаю, ви вже помітили закономірність. Чим більше кубиків ми беремо, тим більше функція розподілу зсувається праворуч і тим сильніше вона розпливається. Крім того, вона набуває характерної форми такого собі горба. Взагалі кажучи, цей зсув і розпливання розподілу ймовірностей є артефактом, якого краще позбутися. Благо зробити це просто, і результат виявляється дуже природнім. Якщо ви бажаєте не вдаватися у технічні деталі, пов'язані із середнім значенням і дисперсією, можете скористатися розбиттям ролику на розділи та пропустити два наступних. Почнемо з середнього значення, або, як його ще називають, математичного сподівання. Його прийнято позначати грецькою літерою мю. Для одного кубика воно, звісно ж, дорівнює три з половиною. Ми знаємо, що підкидаючи n кубиків і рахуючи суму, очікуємо в середньому мати n помножити на мю. Тобто середнє зросло в n разів. Давайте тепер замість суми розглянемо іншу величину, яка є відхиленням суми від середнього, тобто різницею між випадковим значенням суми і фіксованим середнім значенням n помножити на мю. Тобто тепер наш експеримент виглядає так. Підкидаємо n кубиків, рахуємо суму і віднімаємо від неї математичне сподівання n мю, обчислюючи таким чином відхилення від середнього.
Це дає бажаний ефект. Середнє значення вже нової величини, тобто відхилення, завжди буде нуль. І це природньо. Інколи сума буде більше середнього, інколи менше, а отже відхилення в середньому буде нуль. На даному етапі розподіли для відхилень від середнього для різної кількості кубиків виглядають ось так. Як бачимо, ми позбавилися зсуву, але розпливання, тобто збільшення дисперсії, все ще залишилось. Тому перед нами постає питання, як позбутися цієї зміни дисперсії. Це важливо, бо тоді ми зможемо порівнювати розподіли для різної кількості кубиків між собою. І так, дисперсія випадкової величини – це додатнє число, яке може бути розраховане як середнє значення квадрату відхилення цієї величини від середнього. Позначимо дисперсію через сігма в квадраті, де сігма називається стандартним відхиленням. Тепер, якщо ми маємо деяку кількість n однаково розподілених та незалежних одна від одної величин, то дисперсія розподілу їхньої суми просто збільшується в n разів. Ще один важливий факт полягає у тому, що при множенні випадкової величини на коефіцієнт, дисперсія зростає як квадрат цього коефіцієнту. Це і не дивно, адже дисперсія характеризує середньоквадратичне відхилення. Наприклад, якщо всі позначки на кубику збільшити вдвічі, то дисперсія зросла б у чотири рази. Два останні факти разом дозволяють нам зробити дисперсію суми n величин рівною одиниці. Для цього досить поділити цю суму на сігма коренів з n. І справді, дисперсія чисельника дає нам n сігма квадрат, що в точності скорочується із квадратом коефіцієнту, на який ми поділили. Таким чином, отримана нами величина має одиничну дисперсію для будь-якого n. Комбінуємо два останні результати в одну формулу, тобто робимо зсув і перемасштабування таким чином, щоб середнє значення було нуль, а дисперсія один. Пані та панове, наші страждання позаду, а результат у нас в руках. Ми отримали бажану величину. І це не просто формула. Цей вираз має дуже просту та прозору інтерпретацію. Він показує відхилення від середнього, виміряне у стандартних відхиленнях. Подивимося, як це виглядає на графіках. Хіба не красиво? Тепер усі розподіли розташовані по центру та мають однаковий розкид. До речі, тема для цього відео була запропонована підписником каналу Aremath на платформі Patreon. Ви також можете стати одним з тих, хто вдихає вогонь в український математичний YouTube, обравши зручний розмір підтримки каналу. Крім того, патрони каналу мають можливість брати участь у виборі тем роликів та пропонувати власні варіанти.
Все це, звісно, дуже цікаво, але ми мали справу з найпростішим розподілом ймовірностей – рівномірним. Щоб по-справжньому осягнути загальність центральної граничної теореми, до якої ми ось-ось прийдемо, нам залишилося зробити останній крок – розглянути довільний розподіл ймовірностей. Про це можна думати як про якийсь дуже дивний гральний кубик, у якого різні грані випадають з різними ймовірностями. Та й сама кількість граней може бути будь-якою. Отже, замість рівномірного розподілу розглянемо якийсь довільний, який виглядатиме якось так. Для простоти я залишив кількість можливих подій рівною шести, але це не грає ніякої ролі. Повернімося до суми кількох кубиків, врахувавши зсув середнього і збільшення дисперсії. Для звичайного чесного кубику розподіли виглядали ось так. Тепер подивимося, що буде, якщо ми змінимо наш розподіл. Звісно ж, кожен графік зазнає зміни. Але зверніть увагу, що чим більша кількість кубиків, тим менше змінюється розподіл. Це було не співпадіння. Візьмемо ще більшу кількість кубиків, тридцяти буде досить. Розподіл для суми тридцяти чесних кубиків виглядає ось так. Проте, як би ми не псували розподіл одного окремого кубика, розподіл для суми тридцяти кубиків лишається однаковим. Навіть якщо кубики абсолютно нечесні, розподіл для суми багатьох все одно залишається тим самим і має форму своєрідного пагорба або дзвона. Крім того, ми ще й маємо точний вираз для форми кривої, яка описує цю фігуру. F від x дорівнює одиниці поділити на корінь із два пі, помножити на e в степені мінус одна друга х квадрат. Тут нас зустрічають дві супервідомі математичні константи – число π, а також число e, число Ейлера. Для знайомих із статистикою ця функція є дуже відомою. Вона називається стандартним нормальним розподілом. Цей поворот подій був доволі різким, тож давайте підсумуємо, що саме стверджує центральна гранична теорема. Нехай маємо якийсь статистичний процес, у якому вимірюється випадкова величина х. У реальному житті це може бути зріст людей з якоїсь групи, кількість зібраного врожаю з гектару поля, заробітна плата у певній країні тощо. Розподіл цієї величини, тобто ймовірність отримати те чи інше значення, може бути будь-яким. З величини х можна сконструювати нову випадкову величину y, як суму декількох результатів вимірювання x, зсунуту і перемасштабовану так, щоб середнє значення було нуль, а дисперсія один. Так от, абсолютно незалежно від того, яким був розподіл величини x, розподіл нової величини y завжди буде один і той самий. І задаватиметься він простою функцією, ім'я якій стандартний нормальний розподіл. І це дуже гарні новини. Нормальний розподіл є, мабуть, найважливішим статистичним розподілом з усіх і часто трапляється у реальних задачах. І якщо випадкова величина підкоряється нормальному розподілу, про неї одразу можна сказати доволі багато. Зокрема, оцінити середнє значення, дисперсію, довірчий інтервал.
Пишіть в коментарях, чи хотіли б ви бачити окреме відео про нормальний розподіл та його застосування. Центральна гранична теорема також допускає трохи менш строге, але більш просте формулювання. Припустимо, що у нас є величезна популяція якихось одиниць. Візьмемо з цієї популяції кілька вибірок і порахуємо середнє значення в кожній з них окремо. Тоді центральна гранична теорема стверджує, що пораховані нами середні значення будуть підкорятися нормальному розподілу, незалежно від того, який розподіл мала початкова велика популяція. Зверніть увагу, що тут ми вже маємо справу не з стандартним нормальним розподілом. Це означає, що середнє значення не рівне нулю, а дисперсія не одинична. Тим не менш, ми завжди маємо можливість зробити відповідний зсув та перемасштабування. Важливим моментом у цьому формулюванні є розмір вибірок, який ми використовуємо. Вони не можуть бути надто малими, інакше високою буде ймовірність, що нам просто не пощастило вибрати кілька вискочок із загальної популяції, середнє значення яких буде суттєво відрізнятися від справжнього середнього. З іншого боку, воно і не має бути надто великим, інакше практична користь зникає, адже нашою метою було використати відносно невелику кількість вимірювань і зробити висновки про популяцію в цілому. Як не строге правило, для застосування центральної граничної теореми рекомендується брати вибірки розміром у тридцять одиниць. Математично підковані глядачі, мабуть, помітили кілька важливих деталей, які були опущені мною для спрощення. По-перше, ми все ж таки маємо справу із теоремою, тож має бути чітке математичне твердження із його доведенням. Один з варіантів такого твердження виглядає ось так, в той час як із доведенням можна ознайомитись за посиланням в описі ролику. По-друге, не для всіх розподілів стартової популяції центральна гранична теорема справджується. Існують такі розподіли, середнє значення та або дисперсія яких нескінченні, і тоді все псується. По-третє, у цьому відео я називав розподілом ймовірностей як дискретний випадок типу кубика, так і неперервну криву нормального розподілу, не пояснивши різницю між ними. Насправді, неперервний розподіл ймовірності є доволі цікавим об'єктом, адже він показує не саму ймовірність конкретної події, а густину ймовірності. Проте це надто глибока кротова нора, щоб занурюватися у неї в цьому ролику. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд. Підтримайте це відео вподобайками та коментарями задля розвитку математичного сегменту нашого ютубу. Також поділіться ним у соціальних мережах та відправте друзям, яких воно могло б зацікавити. Окрема подяка підписникам на платформі Patreon, які роблять можливою мою працю. Побачимося у наступному ролику.